Скільки потрібно асіків, щоб отримувати півтори тисячі доларів на місяць пасивного доходу? Давайте порахуємо! Для прикладу візьмемо Asic Iceriver K S п'ять M на п'ятнадцять терахеш. За добу цей майнер видобуває триста шістдесят чотири монети Каспа або шістдесят чотири долари в еквіваленті. Або приблизно на місяць тисячу дев'ятсот п'ятдесят доларів. Витрати на електроенергію за новим тарифом складуть приблизно двісті шістдесят доларів. А отже, наш чистий дохід складатиме приблизно тисячу шістсот дев'яносто доларів. А це означає, що для пасивного доходу півтори тисячі доларів в місяць достатньо всього лише одного Iceriver K S п'ять M. Цікаво?
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.